Так, доброго дня, друзі. Так як у нас получается.
Привіт.
Привет, привет, хотів сказати. <laughs> Ти жена, їжджай.
Я не я...
На, їдь, я, я буду розмовляти, я буду розмовляти в цьому.
Ти зараз будеш орати на мене.
Короче, що ми, куди ми їдемо з вами? Їдемо шукати саме кабель е, для нашого генератора. О, Господи, ой, не генератора, а для станції. Щоб його підключити. Зараз ми хочемо перевірити, як воно працює все. Ну, я подивився по. О, я його зараз так повісив, мені буде отлично. Ну, я подивився е, його по Комфі Фокстроті, там його вроді немає ніде. А,
Що, їдемо опять в Епіцентр?
позвонив, не знаю, подивимося, зараз на Комфі заїдемо, поїдемо, поїдемо в Фокстрот.
Нет, мені давай спочатку в одну точку, кудись я не буду везде їздити.
Їдемо зараз, Свет, на заправку, у мене бензину немає на заправці. А потім поїдемо в Комфі либо Фокстрот, подивимося, де є, де є шнур, може є, може немає. Ну, мені е, друг наш е, Ігор сказав, що він купляв його тільки знайшов в Епіцентрі. Опять же, не знаю. Ну, ми поїдемо спочатку зараз.
Нет, ми поїдемо зразу в Епіцентр.
Так, а якщо він десь поблизості ближче є?
Ну, в Епіцентрі якраз і подушки заїдемо, подивимося, піднімемося.
Які подушки?
Ну, я хочу купити дві подушечки маленькі на диван.
Ну, поїхали, хорошо. І подивимося.
Ну, в ю...
І сразу, кстати, вчора мені сказали, і я подивився, що за сутки, ну, протри, щоб було видно, та ні, лучше туди, тобі ж на заправку.
Сюди може виїхати? Чи туди?
А інвертора, станції подорожали від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це за сутки, ребят. І я хочу просто поїхати, звірити ціни. Дійсно, ну, давай тоді, наверное, в Епіцентрі поїдемо і подивимося якраз, чи подорожали дійсно, чи ні генератори і все, що зв'язано. Ні, зайка, ти лучше отак. Ти отуда здай. Поняла? Прямо і потім от туди виворачувати, і буде удобніше, тому що тобі
Як ми ще чаще їздили.
на... А можеш по кругу так, якщо хочеш об'їхати через... Отак по кругу, поняла? Чи отак даже виїхати через Юльку. Подивимося, чи дійсно це відповідає дійсності, подорожали, не подорожали. І обратно ми забули, забули з тобою мікрофони.
Вони не заряжені.
Ну.
І чогось, кстати, мікрофони через мій е, телефон не працюють.
Телефон не работает, работает тільки через мій. Неизвестно.
Щоб я в кадрі.
Ну, якось отак ось, так що давайте з нами покатаємося. Ви обратно напишете обратно в Епіцентр, ребят, ну так подивимося.
Ми ж показуємо нашу жизнь так, як куди їздимо.
Да, потому що нам надо, опять же, сьогодні убирали вдома, я сьогодні пилососив, матюкався,
Я не знаю, треба дивитися пилісос, тому що це, ну, нереально.
матюкався на той пилісос і спадає, получається, Оця щётка спадає, вже нічого ти не, не зможеш зробити. Ну, а вона іноді треба її знімати, тому що там треба буде, буває так, що проходиш по углам і щётка не допомагає, грубо говоря, і треба її знімати. І ти її кожен раз все прицепляєш, і кожен раз вона сама відпадає. Перше, потім сам, сам пилісос відключається. Сам пилісос відключається якось е, е, по-дебільному, по- то ли перегрівається, то ли я не знаю.
Перегріва... Він перегрівається. То...
Ну, короче, робить е, його ніхто не буде, тому що шкурки вичинки не стоїть, не знаю. Ну, подивимося. І якраз давайте поїдемо зараз з вами. Світушка, давай тоді на це заправимося. О, візьмемо кофейочку, да? Кофе чи цей, чи чаю. І поїдемо з вами, подивимося, по чому ціни зараз, дійсно ли подорожали. Ладно, полетели. Ну що, Світуш?
<laughs>
А?
Ти мене знімаєш за кермом.
Ну да.
Я вже забула, як їздить, я вже сто літ не їздила.
А ладно, сидишь себя уверенно чувствуешь.
Ну, ти тільки, да? Не, бо я чую, що іноді запашок проходить.
Ну да, а що? А так, наша любима заправочка. Сейчас ми на неї быстренько заїдемо, заправимося. І що у нас тут зараз бензин? Грубо говоря, по шістдесят одній гривні.
По шістдесят один?
Да. А, не працює. дев'яносто п'ятий. дев'яносто п'ятого нема, не працює, надо на другу. Либо ждать, либо приезжай. Осторожно. Я думаю. Та що ж таке?
Тоже.
О, разворачивайся, ага.
Сейчас
Що таке, немає бензину? Ось сюди можна ставити. Ось сюди, ага, да. Да, тут є дев'яносто п'ятий. Ще, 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 ні, ще, ще.
Нормально?
Ще, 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 зайка, ще, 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 ще. Стоп.
Парковщик у мене.
Да, открий. Так, дев'яносто п'ятий. Що?
Знаєш, що я не знаю?
Що?
Я не знаю, як вставляти оцю штучку.
Це як стали обично, зай, як? Ти не знаєш, як вставляється ця штучка?
Ні, не серйозно.
Все ти вмієш делать правильно. <laughs> Правильно ти вставляєш штучку? <laughs> Пошли. Що?
Ну, я не знаю, действительно не знаю.
Ох.
А ти знаєш, як типа этот... Ой, господи.
Що?
Та туплю щось.
Що?
Колпачки оці, що ти на тему заказував, не світяться ніфіга, да?
Ніхера не світиться, так що, мо, якщо хтось заказує, їх не заказуйте, бо воно ніхера не допомагає.
Ну, я чесно, кави не хочу. Ти хочеш?
Е, я це, я буду.
Да?
Тільки, мабуть, цього. А, чая бахну.
Чай?
Да, зараз подивимося. Зараз буде стоять, пішли тоді, я зараз.
Та вставай в очередь, я сделаю.
Ага. Іде, іде, боже. Фа-фа. <laughs>
Ага, почувствуй тепер
Ой.
себе в моїй шкурі.
Я, короче, вместо кофе так смачно робили хот-дог, що я кажу, ні, не буду кофе, візьму собі хот-дога.
А я взяла водичку.
Так, ми завжди, як приїхали вже в свій любимий епіцентр, вже скоро тут пропишем, пропишемося.
Знаєш що? Я хочу тобі сказати. Тьом, у мене болить спина.
Що? Де? Що?
Не знаю, це я так напряглась, наверное. Так.
Та ставай десь туди, щоб ти ось тут, тут, ось, бачиш, свободне містечко, так прямо над цим. Раз. Я тут сразу.
Я не буду вдівати жилетку, бо зараз там буде жарко.
Там спаришся, да, не надо.
Ти бачиш, я ще по лінії стала.
Да, тільки жахнувся головою, тільки що все. Тормозиш, як на так, як таке ощущение, що.
Об що? Дай поцілуйся, пройде.
Да.
Прийшло?
Осторожно.
Я закрила?
Да. Так. Мене просто інтересно подивитися на станції. Подорожчали чи ще не дійшло до того? Ну, ні, генератори так і не подорожчали, так і стоять по цій же самій ціні. Я пам'ятаю, що я і в прошлый раз було тридцять вісім тисяч і п'ятнадцять тисяч.
Що ще?
А.
Знаєш, що ще треба купити?
Все.
Заклеїть вікно ленту.
А, да, точно. Сейчас підемо купимо. Ну там не ленту, там можна уплотнитель купити, як в прошлый раз, поняла?
Тільки білу. Да, тільки білу треба купляти.
А не прошлый, я в прошлый раз сіру.
Ну, так. Так. Ну, такої, як у нас вже немає, да?
Таку, як у нас немає.
Вже їх поменшало. Блюеті.
шістдесят вісім.
шістдесят вісім. Ємність два. два сорок вісім, чи що це таке? Від двох до двох з половиною.
М?
Ну, він потужніший, ніж наш. У нього пікова потужність чотири і чотири, а в нас два, а в нас е, два і вісім.
Ну, ладно, пошли.
На. Так, і немає так, коротше. Хотіли так зрівняти, але нічого не вийшло. Хотіла купити.
Ні, це подушка на...
В смысле на стульчики? Що, всі на стульчики чи що?
Да. Бачу, зав'язочка з цим.
А, да, бачу. Точно.
Що проблем, що там? Декоративні, там текстиль, там все, потім підемо.
Ага.
Шукає Artеm, шукає кабель. Розетки, подовжувачі. Ого, гляньте, якісь розетки. За... А, це з заглушками на вулицю, мабуть. Ну що, Тьом? М? Що?
А, есть все. Ось він.
Це він?
Да, ось.
А тобі підсказали, чи ти сам знайшов?
Та ні, так що сказали, да.
А?
Сказали.
Да? А яка у них? Вони одинакові всі?
Та ні, не одинаково. Та нам от цього достатньо.
Ось ось ще. Ось ось ще якийсь.
Там просто, а що ціна в них різна? Цей стоїть чотириста дев'яносто, а оці по дев'ятсот тридцять п'ять.
Ну, з двома вилками.
Ну так тут теж з двома вилками.
три на два і п'ять.
Тут теж три на два і п'ять. Кабель чорний, п'ятиметровий.
А, тут десять метрів.
А. А.
Тут десять.
Десь. Там нам, а зачем нам більше?
А це цвіт просто, да?
Да, це це таке. А оце що таке?
Ні, це якась
А. Ну, коротше, клуб, кабель оцей стоїть, друзі, двісті, чотириста, чотириста, п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто гривень.
чотириста тридцять гривень. п'ять метрів нам хватить?
п'ять метрів, аж нам розетку вставити, куди його більше нікуди не вставили нам. Все, купили п'ятсот гривень.
Ну да. Переноску, може, норм... Не треба нам переноски?
А зачем? Ну, у нас є переноска.
Не знаю, спрашиваю.
До телевізора і все є. Нам не треба, ми хату запитаємо і все.
Да, тепер пішли ленту знайдемо, а де її знайти, інтересно.
Малярка, малярка там, малярна ленту, уплотнитель, воно в тій стороні.
І потім от
У нас просто в комнаті, там, де ми постелили, там старе вікно дерев'яне, і воно, коли, наприклад, холодно і вітер дує в сторону, да, там, ну, квартири, задуває.
там просто старе вікно. Угу.
Нам, виходить, сквозняк такий з- виходить з цього, з вікна, і такий дебелий, да.
Ну прям е, такий дебелий. Знаєш що, я ще дивилася, його якось треба попробувати, може, тією штукою трохи помити.
Кого якою штукою?
Ну, ті для вікон, тому що там птички щось постаралися.
Та там вони не постаралися, там таке ощущение, що вони жили.
Що, що в нас мільйон прилип, прилипне до нас.
Да, да.
О, ось і подушки якраз. Давай я подивлюся подушки.
А це ти, це ти хочеш подивитися на, типу, як декор на, на диван? Да? Та ні.
Ні, ну такі довгі, ні, на, на цю сторону.
Що? А який ти цвет хочеш, Свет?
Ну, я не знаю. Такі ні?
Свет, ось все, подивись. Ось все, подивись. От, да.
Які оці? Такі цвет не нравится?
А, мені прикинь, мені вже жарко в світері.
Мені теж.
А?
Такі?
Ні, нижче. А ну подожди, я сниму, я буду в футболке. Та реально жарко, то що.
Давай такі візьмемо. Такі, ну у нас диван же ж не, не такого цвета. Чи не обов'язково должен бути диван, да?
Ну мені, да, ті, наверное, лучше будуть.
Оці?
Ну, буде більш смотреться, чим оці коричневі.
Я просто думаю, може, продовгувасті?
Зай, у нас кровать, вона йде якось полууглом, полууглом. Воно якось буде потім, якщо продовгуватися, буде як. Нравиться, мені ще така нравиться. Такий матеріал. Типа як мішковина, поняла?
І по чому вони?
Я не знаю.
Ну, то ж.
Ну, я думаю, що воно дорожче, ніж все остальне. Ось все, женщина, девочка може підсказати.
М. А підскажете, в яку ціну?
І просто, що вона одна осталася, чи ні, чи ще є.
Ага. І, да, і одна вона чи ні?
Подивіться, нам дві треба, якщо що.
Нам дві надо.
Диви, які пледи класні. Дивись. Ось все.
Та вони колючі якісь.
Та ні.
Це маленькі.
В смысле маленький? сто сорок на двісті п'ять це маленький.
Конечно.
А ти, ти що, спать в ньому собралася? Просто вкриться, Sveta. Це теж все класненьке. А ну, подержи. Великий. Да? Хорош. А можна ще одну таку?
А яка ціна?
А.
Ти хочеш взяти такі, да, світлі положити?
Ну да. Там воно якраз мішковину так, знаєш, якось буде нормально. Чи ти, чи ти хочеш друге?
Ну, хорошо.
Якщо ти хочеш друге, чи понравилось друге, то бери друге.
Та ні, ні.
Скільки?
Ага.
Не, с- да, воно класно, ну диви.
Будем? Хорошо.
Давайте ще одну. Да? Чи ні?
Та ну, у нас вже ж диван, він якраз іде теж такий.
Угу.
І молочний ж там теж є.
Угу.
Тобі понравилось, хай буде таке. Так, все, подушки взяли, підемо зараз. Що таке? О, ти вічно недовольний.
Ну.
Не можеш гроші на мене потратити.
Угу.
Жлоб.
Хер, я ти всі бабки все те заберу, і твою зарплату собі заберу, і свої, і свою, ні тобі не дам ніхера.
Угу. Хорошо.
Та не дилема, яка дилема? Просто скажи, що ти мені пальці тільки що засунула в, в этот.
Та нікуди не засунула. Короче, нам не принесли другу подушку. Час я ждать не буду.
Взяла другу.
Берем ці или велюрові?
Оці беремо. Пішли. Слава Богу. Бо вона пішла і не може це. Нам не в ту сторону.
Нам туди.
Да? Чи може треба було б тобі вдіти ще этот?
Жилетку.
Жилетку, да? Ладно, пішли, да.
Хорош.
Пішли, зараз знайдемо утеплитель.
Вот.
Так. Так, так, так.
Спінена стрічка. Чого спінена стрічка?
А де?
Ой, що номерок? Клею таку стрічку для вікон білу.
Стрічку самоклейку, да.
Захищаю від віконних протягів по сорок шість гривень.
Надо взяти ще поролончик оце ось.
Ну, поролон тоді там пішли брати.
Та чого, а що тут немає його?
А який ти хочеш? Тут немає. Тут тільки отакий ось чорний.
Угу.
Стрічка.
Ну ладно, хорошо.
А що це таке? А, це пакувальна.
Короче, пошли там візьмемо.
Для вікон. А, ось що, самоклеючий.
Давай. Воно, ага, все, я думаю.
А, він маленький. Все.
Так, а він так і надо нам. Подожди, скільки тут метрів?
десять метрів.
дев'ять, дев'ять метрів. Вікно два з половиною квадрати. Раз. Давай дві бери, дві бери. Посередині ж, виходить, там же широко, широко, то воно буде в два рази. Все. Пошли?
Тільки по десять метрів немає більшого.
Та ну хватить, ми дві, дві взяли, та й нормально.
Це дев'ять.
Sveta, це теж дев'ять метрів.
десять.
Sveta, дев'ять метрів.
дев'ять чи десять? Все, зробила.
Ти этот, з тобою все по...
Баба не чує, де?
Тебе чи... Ти... З тобою все в порядку?
Баба, баба не чує, дев'ять чи десять?
Хай Бог милує.
Чого?
Пісос. чотири тисячі. чотири з половиною. Ну, яка це слабеньке, да, для нас, чи ні?
Ну, то що є
Так, нам треба знайти моюще для акрилових ванн не агресивне, щоб именно було для, для акрила, потому що якщо буде таке, то воно піде по тренді, як кажуть. Так.
Ну, що, ось воно.
Да.
Ну, для ванн. Ось воно.
Засіб для миття акрилових ванн, джакузі, душових кабін.
А ну дай почитаємо.
сто двадцять одна гривня. Ну, зараз ще подивимося, конечно.
Угу.
Я більше не бачу, щоб було написано.
А есть все вообще для...
О, ось сюди диви, ще є. Для очищення акрилових поверхонь.
А есть все таке, есть, дивися. Вони вроде би ра- одинакові для акрилових, видиш, а це чисто для акрилових ванн. Скільки воно стоїть? сто двадцять сім гривень.
Угу.
Ну тут його в два рази більше, грубо говоря. Тут сімсот п'ятдесят грам, а тут скільки?
чотириста п'ятдесят.
Ну, почти в два рази більше.
Ну да, ось ось ще диви, яке красиве. Ну тут просто для миття ванної кімнати. Давай я той візьму, бери.
Оце для акрилових ванн.
Угу.
Угу.
І в мене закінчується мій шантеклер, треба взяти.
Ось що він, Світ.
Ага, о, по скидці зараз, да? Так. Універсальське мило. Розовенький якийсь появився.
А ти бачиш, Європі, я так розумію, його підрозбирають чи не співають його завозять його. Ти бачиш?
Універсальний жовтий у мене.
Я ще й по акції по сто шістдесят сім гривень.
Ну, в принципі, воно все, бачиш. Да. Ну, я універсальний беру.
Ну все, хорошо, бери.
Для
Так. Для пола ти сказала?
Да, а де? Ну тут ні, ну не тут. Тут десь отут ось.
А знаєте, що мені надо? Мені надо крот. Мені надо крот. Все. У мене пару раз уже раковина забивалася. Хай буде чотири штучки, вони по двадцять вісім гривень. Свет, я взяв типу крота, чуєш?
Угу.
О, взяв собі, друзі, органайзера такий, якщо подивіться, бо в мене вже закінчився. Кубариками везде обклеївся на комп'ютері, понимаєте, і вони то розлітаються, то ще щось, задання якісь треба виконувати, в голові все не помниш, так що записую. А, записую все сюди.
Ти не пам'ятаєш, у нас швабра сорок чи тридцять п'ять сантиметрів?
Не, не можу тобі сказати.
По-моєму, така, да? Не менше, точно.
Свет, не, не помню. Да, така. Ну, якщо що, будеш полусогнутий. Поли.
Мене сильно волнує вопрос по пылесосу.
Ну, ви, Свет. Не всегда ж сразу все купляешь. Зарплату дождемся і купимо.
М.
Подушка. Ну, їх отложу поки.
Дві штучки.
Виходимо. Скупились. Ну, зато купили все, що планували. І навіть нічого лишнього, да, Тьома?
Угу. Ну ладно.
Шнур, подушки, е, утеплить вікно і ежедневник, да, ти купив, більше нічого.
Ну, мой ще це нас.
Ну, моющее, ну, це такий розходник заканчується.
Таке.
Я стараюсь всегда підкупляти, щоб було завжди. А для ванни в мене агресивне моюще, поэтому треба було купити. Бо я спитала, він сказав, тільки для акрила. Як красиве небо.
М?
Небо красиве.
Угу.
І наша ласточка сама стоїть одненька. Що, любі друзі? Дякуємо, що були з нами в нашій закупці в епіцентрі любимому.
Давай.
Поїхали ми додому, щось приготувати потрібно поїсти. І будемо відпочивати сьогодні.
Все.
Любимо вас, цілуємо.
Все, всем пока, друзі, пока, пока.
Ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока.